Червоний адмірал Метелик знайшов аж від Європи на Гаваї. Червоний адмірал – блукаючий дух та індикатор здоров'я екосистеми. Коли весняний вітер шепоче про пробудження природи, і сонце починає пестити землю, в садах і парках з'являється яскравий спалах помаранчевого та чорного кольору. Більше, ніж просто огляд, червоний адмірал – це метелик, який, здається, не знає меж, подорожуючи з Європи на Гаваї. Спостерігаючи за цим елегантним метеликом, завжди залишає мене в захваті і в той же час розмірковуючи про його дивовижну пристосованість і про те, що він може розповісти про стан нашого оточення. Метелики мені завжди здавалися символом трансформації та крихкості. Червоний адмірал, зі своїм сміливим поєднанням кольорів та ненаситною мандрівкою, лише посилює це почуття. На відміну від багатьох інших метеликів, які обмежуються конкретними місцями та рослинами, червоний адмірал демонструє дивовижну гнучкість, оволоджуючи різноманітні місця проживання від тротуарів до лісових країв. Це говорить про його видатну здатність адаптуватися до змін, що особливо важливо в епоху глобальних змін клімату. Міграція та клімат, пошук комфортного будинку. Особливо вражає здатність червоного адмірала мігрувати. У регіонах з холодними зими ці метелики подорожують на південь, слідуючи тепло і сонячним світлом. Ця щорічна міграція – це не просто інстинкт, це реакція на зміни навколишнього середовища. Тепліші зими, спричинені зміною клімату, можуть призвести до початку міграції, а метелики з'являться в нових місцях. Це, безумовно, викликає питання про те, як зміни клімату впливають на поведінку та розподіл комах. Я пам'ятаю один випадок, коли я жив у південній частині Франції. У жовтні, коли дні стали коротшими і температура знизилася, я помітив величезну кількість червоних адміралів, що кружляли навколо мого саду. Вони явно готувалися літати на південь, щоб пережити зиму. Це було захоплююче видовище, яке змусило мене оцінити їх стійкість та здатність адаптуватися ще більше. Ключовим показником екосистеми. Під час моніторингу населення червоних адміралів вчені можуть отримати цінну інформацію про здоров'я місцевих екосистем. Їх наявність або відсутність може бути показником змін навколишнього середовища. Моніторинг чисельності цих метеликів допомагає стежити за здоров'ям екосистем та визначити потенційні проблеми. Це особливо важливо в умовах швидко мінливої клімату та втрати біорізноманіття. Уявіть ситуацію у саду, де червоні адмірали регулярно бачили, вони раптом зникли. Це може бути попереджувальним знаком, що вказує на забруднення, втрату природного середовища проживання або інші фактори, що негативно впливають на екосистему.
Рослини, господаря, кропива – ключ до виживання. Життєвий цикл червоного адмірала нерозривно пов'язаний з рослинами родини кропиви, особливо жалобної кропиви. Личинки цих метеликів харчуються листям кропиви, забезпечуючи необхідну енергію для росту та розвитку. Без кропиви червоний адмірал просто не може вижити. Тож, якщо ви хочете залучити до свого саду червоних адміралів, не забудьте посадити кропиву. Не бійтеся її. Хоча кропива може жало, вони є важливою частиною здорової екосистеми та забезпечують будинок багатьом комахам, включаючи червоних адміралів. Територіальна поведінка – сміливий захисник. Поведінка дорослих червоних адміралів також заслуговує уваги. Самці цих метеликів відомі своєю територіальною поведінкою. Вони часто приземляються на сонячному листі або гільці дерева і вибігають, щоб гнати інших метеликів або навіть людей. Така поведінка допомагає їм захищати свою територію та перехоплювати жінок. Я був свідком цього одного разу, коли сидів у парку, читаючи книгу. Раптом червоний адмірал вилетів на мене і почав кружляти головою. Я зрозумів, що вона намагається захистити свою територію. Це було смішно і в той же час дивовижно, тому що я зрозумів, наскільки сміливими та рішучими можуть бути ці маленькі істоти. Адаптованість та харчування, всемодівність у дії. Червоні адмірали – це не прискіпливі їдці. Вони харчуються квітковим нектаром, але також можуть харчуватися деревним соком і навіть пташиними послідами. Ця пристосованість допомагає їм процвітати в найрізноманітніших місцях проживання. Ця всеїдна природа – ще один приклад їх дивовижної здатності адаптуватися до змінних умов. У світі, де ресурси можуть бути обмеженими, здатність знаходити їжу з різних джерел є життєво важливою майстерністю. Як залучити до свого саду червоних адміралів? Якщо ви хочете залучити до свого саду червоних адміралів, ось кілька порад. Керіння рослин – це завод для господаря для гусениць червоного адмірала. Рослини, багаті нектарами, естерс, молує та інші квітучі рослини залучатимуть дорослих метеликів. Залиште дикий куточок у своєму саду, це забезпечить метеликом місцем для відпочинку та відтворення. Уникайте використання пестицидів, пестициди можуть бути шкідливими для метеликів та інших корисних комах. Дивіться їх, просто подивіться червоних адміралів і насолоджуйтесь своєю красою та витонченістю. Висновок – маленькі істоти з великим значенням.
Червоний адмірал – це більше, ніж просто прекрасний метелик. Це символ трансформації, адаптації та стійкості. Це показник здоров'я екосистеми та нагадування про важливість збереження біорізноманіття. Спостерігаючи за цими маленькими істотами, ми можемо багато дізнатися про світ навколо нас та наше місце в ньому. В епоху глобальних змін клімату та втрати біорізноманіття червоний адмірал – це не просто прекрасне видовище, а важливий показник здоров'я нашої планети. Підтримуючи своє середовище проживання та захищаючи їх від загроз, ми можемо допомогти цим дивовижним істотам продовжити свою подорож, подорожуючи з Європи на Гаваї та нагадуючи нам про красу та крихкість природного світу. Я вважаю, що кожен з нас може зробити свою частину для захисту червоних адміралів та інших корисних комах. Просто посадіть кропиву, вибирайте багаті нектарами рослини та уникайте використання пестицидів. І найголовніше, спостерігайте за ними та насолоджуйтесь своєю красою та благодаттю. Зрештою, врешті-решт, майбутнє цих дивовижних істот залежить від нас.